Привіт-привіт усім, друзі! Вітаю! Тихо, бо зараз впаду ще. Маємо початок тижня. Маємо понеділок. Що вам скажу? У нас такий дощ, так мокро. Цілу ніч падав. Цілий день падає. Ні здорово, тільки падає, падає, падає. Коротше, вже погода. Нікудишня. Та нічого. Що зробиш? Хочеться трошечки <laughs> такого сніжку чуть-чуть. Ну, щоб тільки не було таке болото, телефонина, бо це ще гірше. Ну, але, знаєте, як ж кажу, що Бог дає, треба приймати. Так само і кажу я. В природі нема поганої погоди, тому приймаємо те, що маємо. Добре, в мене ранкова вправа закінчена. Своїх фроськів погодувала, всіх погодувала, йдемо. Так. Зозуля. Нуха. Поїли вже е, цього. Каб я тобі свічу в очі, так? Поки їх дою, то даю їм, друзі, меленого кукурузи, е, пшениці, а вже потім даю сіна і вже їдять сіно. Так, малята, не бійся, не бійся, <laughs> боже, тихо. Що ти нам, каже, якесь пхаєш, якусь палку? Лунчик, так? Кури теж вже поїли. Друзі, на рахунок е, курей писали нам, що це, щоб неслися кури, треба включати світло. Ми включаємо, тако цілу ніч світиться світло. А і що з того? Що з того, як немає яєць? Ну, страшне, як не хочуть нестися. Добре, беру я молочко. Та й вже не доїться так, як маю. Ну, та, певно, що хоче, щоб так доїлося, як в травню. Ні, після окоту такого не буває. Але ще трошки є молока. Ну, принаймні собі маємо. І сметану маємо, сир кисломолочний маємо, твердий я роблю. Тільки бринзи щось останнім часом не роблю. Не знаю, треба спитатися хлопці, може вони хочуть. Ну, коротше, для своїх потреб ми маємо, нам вистачає. А так, щоб ще масла наготовити багато. О, до речі, там маю трохи цього вершків таких вже давніших. Треба сьогодні збити масло. Масла вже немає ні кусочка. Бо якщо е, після окоту, то ж багато дають, ні? То маєш і масло багато, і всього багато, не знаєш, думаєш, боже, що б зробити з тої продукції? Може б нам продавали. Тихо, тихо, тихо. Подбитий. Подбитий воює, певно, когут наш великий. То зараз ні, зараз суто, суто нам. Так, всього потрохи. Але вистачає, принаймні вистачає. Подбитий, ти воюєш. Вон той самий більший когут. Наш підбитий.
Ми його, друзі, не даємо різати, бо то він такий, як ручний. Але ще є трохи, я вже кажу до чоловіка, може би трохи вже прибрав тих когутів. Бо ж тут, друзі, разом з когутами сімдесят штук. Та трохи є, але воно ж все хоче їсти, розумієте? Каже чоловік, що ще трохи малі. Той когутик, за ним, за ним. Трохи ще маліше, трохи мають підрости. О, цілий курник курей, а яйок. Во, во яйок. На шашлик підете всі. Добре, йдемо, забираємо молочко, йдемо. Друзі, я вже в хаті, я вже на кухні. І я вже встигла замішати тісто на пиріжки. Хочу сьогодні також спекти пиріжки в тій печі, але сьогодні будуть з м'яском. Тушу, тушу куряче філе. Посолила, поперчила. Зараз його в тушу і в пиріжки. І буду пекти. Попробую, які вони вийдуть в тій мультипечі. Булочки підкисли. Ставимо їх тепер пекти. Так, друзі, дивимося, що в нас виходить. Ой, які булочки. Які булочки. Зараз подивимося всередині. Ось така всередині булочка, я вже відкрила. Так, як я вам казала, друзі, зверху є скориночка, а всередині м'ягенька. Дуже подібна до батона чи хліба, такі, що продають магазинний. Дуже. Можливо, якісь подібні вони мають печі, але, звісно, величезні. Бо в духовці е, воно буде м'ягеньке, друзі, все буде м'ягеньке. А це таке, знаєте, зі скоринкою. А запах який, люди. На запах прибігла перша дитина. Привітайся. Ось так. У нас дощ настав, але таке мокро, друзі. Неприємно. Я збираюся, йду до міста. Йду я запишуся на війки. Бо всі позаписуються, а я лишуся при своїх інтересах. Так що йду, треба мені записатися на вії. Все, ура, я встигла, записалася ще на ногті. <laughs> До свят. До свят, бо то переважно, друзі, таке ногті, брови, віки, вже все забито. А тут ми маємо, коли я маю йти? В суботу на дванадцяту. Я вже вдома, добре, що записалася, бо потім було тяжко. Добре, знаєте що, що? Ще налисники хочу зробити, бо солодкого нема. Рогалики вже благополучно з'їли всі до одного.
Маю сир, яблука перетушила з бананом. І зроблю зараз налиснички швиденько. Пішли. Налиснички солодкі я посмажила. У мене є дві начинки. Одна буде яблуко і банан перетушила, а одна буде з сиром. Сир, цукрова пудра, два яйця дала, кориці трошки і ванільний цукор. Друга начинка така. Зараз переложу. Ось і все, переложила. Одні з сиром, а одні з яблуком і бананом. Усе. Ще навіть булочки залишилися, друзі. Була така ціла гора, напекла, але обід прийшов. А це вже буде до чаю, до кави. Так, там кілька режимів є.
Що?
Привітайся. <laughs> Привітайся. Лампа мені гавкнула, друзі. Гавкнула і все. Вже звідти. Навіть рік часу їй не було.
То не лампа, то того ж.
Ну, воно щось там за цей не включається. А що, думаєш, годен зробити?
Пробувати можна.
Ну, щоб нову на лампу не купляти.
Та то чуєш нову лампу.
Ну. То трохи вона коштує. Я не знаю, скільки ми заплатили там того року, скільки вона коштує. Поза тисячу, певно, ні?
То, то що там, мікрофон.
Та то все, що треба.
А я, ти в мікрофоні ходиш?
Ні, в мікрофонах не хочу.
Ну то що, кажеш, що це?
Держак, мікрофон. Може, ще треба було.
А наушники що вони?
Навушники мої. Щоб мені ніхто, ніхто не брав, так.
Так, тобі Денис дав. А у нас було таке чоте. А ні, тут певно нормально, ти не питаєш.
Я не пам'ятаю, то треба, треба, може, це. Я не пам'ятаю.
Коротше.
Ти мені зробиш, так?
Буду намагатися.
Ну, добре, ти намагайся.
Намагатися це вже більше половини.
Так. Головне бажання, правда?
Так.
Ось і усе. Наш день добіг кінця. Друзі, на сьогодні гарне свято. Іменини відзначають Ганни, Ганусі, Ані, Анічки. Вітаю вас, мої любі, бо також багато маю підписників Ані або Ганни. Вітаю вас, здоров'ячка вам, добра вам, щастя, благополуччя в сім'ях, здійснення усіх-усіх ваших мрій. І, як завжди, перемоги і миру нашій рідній Україні. Усе, всім дякую за увагу. Дякую, що ми розпочали цей тиждень разом. Здоров'ячка вам усім-усім. Усе, доброї ночки, спокійної, тихої, мирної. І до завтра. Усім па-па.